Вони приїхали, навішали вам лапши, наговорили, що всі компанії на ринку все погано, тільки вони. Але вам встановили обладнання, котре зробили так, що в першу чергу управління йде моментами роботи вашого обладнання дистанційно. Вам можуть зробити так, що у вас помпа високого тиску вийде з ладу дуже швидко, або розход піни у вас <clears throat> 120 грам, а не 25-30 грам на одну автівку. І це все робиться на ринку мийок самообслуговування в Україні. Тому не будь вірити словам, а вір діям. Тому звертайся до нас, ми допоможемо вам все від.